У Житомирі чотирьохрічний хлопчик намагався вийти на вулицю через балкон. Людей, які зібралися біля багатоповерхівки та щось викрикували здалеку, помітив піший наряд патрульної служби міліції. Підійшовши ближче, правоохоронці побачили наступну картину. На балконі третього поверху було відчинене вікно, а під ним зовні, ухопившись за металевий утримувач для сушки білизни, стояв маленький хлопчик.
Під час патрулювання по місту Житомиру йшли по даному маршруту. Помітили біля будинку натовп людей. Даному підбігли сюди, побачили вже, що дитина висить з третього етажа, тримається руками за поручень.
Не гаючи часу, міліціонери забігли в під'їзд та знайшли потрібну квартиру. Так як двері були зачинені зсередини, тож довелося ламати замок, і через декілька хвилин життю хлопчика вже нічого не загрожувало.
Дитина була в веселому стані, в емоційному, так, хотіла вийти погуляти, але її ніхто не випускав. Батьки відпочивали, матері не було теж. Зрозуміло було, що дитину закрили, а дитина, як ви бачите, 4 роки. Ну, ми намагалися заспокоїти цю дитину, дати їй чимось погратись.
Як на подив, тут же на дивані у квартирі міцно спав батько дитини, а також, як виявилося згодом, і його товариш. Спали вони тяжким нетверезим сном, про це свідчили порожні пляшки з-під оковитою. Правоохоронці таки розбудили чоловіка і ще якийсь час намагалися достукатися до його свідомості, розповідаючи про те, як його син опинився за крок до біди.
Милиция нам уже позвонила мне на номер, и тогда я уже узнала. Я бегом соскочила, ну, на маршрутку, бегом и это самое. Уже прибежала сюда. Папа у нас был чуть неадекватен.
А лежал так вверх балкон, вверх. Нет, не было.
А тобі страшно було?
Угу.
А ще так будеш лазити?
Да, нет.
Нині вирішується питання про притягнення батьків до адміністративної відповідальності за невиконання обов'язків щодо виховання дитини. Проте, куди важливіше, чи усвідомлять ці люди, що з їхньої вини хлопчик знаходився за крок до непоправної трагедії, і чи відчують таки батьківську відповідальність за маленьке життя.